Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз будемо шити разом з вами сумку із старих джинсів. Так, ну що, значить, беремо джинси. Коротше, я ось порилася в себе, шукала плотні такі, щоб більше, ну, нормальна сумка вийшла. Так, ось знайшла малої комбінезон старий джинсовий малий. От, потім шорти свої якісь теж не потрібні. І ще одні якісь шорти тут теж мої із черепами. Коротше, теж щось я вже з них вирізала. Також тут ось залишки джинсів. От, значить, що ми будемо робити? Беремо, вирізаємо квадрат з картона. От, і вирізаємо, і потім на цьому на джинсі малюємо квадрати. Значить, так, ну це тут, мабуть, у мене не поміститься ні тут. А ні, поміститься все-таки, мабуть. Так, поміститься. Коротше, малюємо квадрати, дивіться. Ну, розмір квадратів можна зробити любий і сумку любу. Тобто я зараз буду примірно робити там, я навіть не знаю, яку по розміру. Може, о, що це в мене лампа потухла. Може сорок, наприклад, в довжину, чи п'ятдесят, може, в довжину, там у ширину і у висоту там сантиметрів тридцять. В общем, зараз буду різати квадрати, а потім побачу, що воно буде далі. Так, значить, навирізала я квадратиків. Тепер треба мені їх розкласти примірно і подивитися, як мені їх треба потім буде зшивати. Так, значить, ось я розклала, значить, і хаотично так, і отак ми зшиваємо між собою всі кубики. Можна зшивати швом наверх, а можна всередину. От, якщо наверх швами зшивати, то треба буде края повитягувати нитки, щоб торчали. Якщо всередину, то просто зшиваємо всередину швами. Я отак і лишу їх на полу, так, і отак буду, взяла, наприклад, верхній ряд, так, і шила між собою. Потім взяла другий, і отак, щоб не запутатися, отак як я розклала, буду їх брати по чотири штуки, наприклад, отак, і зшивати, і потім в кучу. Так, все, я зшила. Тепер що ми робимо далі? Треба для уплотнення, в ідеалі було б поставити би на всередину синтепон, але у мене немає, тому я поставлю фліс. Так? І на підкладку візьму ось таку тканину в клітинку блакитненьку, і думаю, нормально буде. Так.
Спочатку нам потрібно вирізати. Значить, ми беремо і просто от на, на тканину, на підкладку, так і на прослойку просто прикладуємо зверху оце прострочене і в такому самому розмірі вирізаємо таке і таке по куску. Так, також ось ще кусок джинса, так, я взяла. Треба нам ручки зробити. Значить, зараз розрізаємо на дві частини, робимо рівні дві полоски і строчуємо їх в ручки. Так, дві полоски на ручки вирізали, значить, беремо отак чуть-чуть сюди завертаємо, чуть-чуть сюди. Так, і отак в кучу і прошиваємо. Края не треба трогати, бо ми їх будемо всередину між основною сумкою і підкладкою заганяти. Тому просто прострачуємо ручки. Все. Отак. Так, в принципі, ось одна частина, так, і ось це я прослойку з кусків відстрочила. От, тобто уплотнитель. Значить, зараз беремо, перевертаємо, так. Ага. Накладуємо зверху уплотнитель. Так, щас. Одною рукою знімаю, незручно. Ну, так от. Все рівно на яку сторону, тому що він буде ж між підкладкою, між тканиною. І беремо і зшиваємо, значить, разом. Значить, получається, зшиваємо ми сумку і разом із цим із уплотнителем, щоб нам тоді буде зручніше пришивати підкладку. Значить, ось оці три кубики і зшиваємо так із, із оцим. Тобто це бочки будуть, так? Оце зшиваємо, потім оце зшиваємо і так само з тієї сторони зшиваємо. Вже поставила на це, значить, бік і зшиваємо боки сумки із боками, із оціми, де три кубики туди, три туди. Це у нас бочка сумки. Значить, ми зшиваємо у дві час, разом із цією, із, із прослойкою з нашою. Отак. І зшиваємо тут і тут. Отак. І з цієї так само сторони, і з цієї. Тобто робимо, формуємо верхню сумку. От, і з боками. Так, сумка з, під, із, з уплотнителем і зшита, так? Тепер нам потрібно зшити підкладку. Значить, і зшиваємо теж підкладку окремо, так? От, і будемо потім так само пришиваємо бочки, зшиваємо в купу і будемо потім і зшивати підкладку із сумкою і ручки.
Так, підняла трішки штатив, бо щось я бачу, що воно не сильно видно, що я показую. Так, тепер дивіться, і строчили. Тепер ми вставляємося всередину, так, підкладку в нашу сумку. Оце буде лице, мабуть. Розправляємо гарно. І дивіться, у нас є дві ручки. Значить, спочатку ми перш за все, так, тут у нас чотири кубики. Значить, беремо наші ручки і прикріплюємо. Отут по, по, над двома кубиками, тут по боках двох кубиків, щоб рівно було. Значить, тут прикріплюємо булавками. Так, а де мої булавки? Маленькі. Так, тут ми прикріплюємо. Отак. Трішки далі булавками. Тут і тут. Поки отак. І з цієї сторони так само прикріплюємо. Так. Потім що ми робимо далі? Беремо, завертаємо отут і отут. Так. І отак по кругу повністю прострочуємо. Можна за бажанням, ручки потім отак будуть. Дивіться, за бажанням можна ще лишити отакий кантик зверху, оцей в клітинку, дуже буде гарно виглядати. Я думаю, отак десь на сантиметр можна, щоб виглядало. І отак складуємо і прострочуємо так по кругу повністю, підшиваємо подкладку із сумкою. Ну все, ну от сумочка, в принципі, готова. Ось така у нас вийшла з вами красота. Я, знаєте, що ще хочу? У мене є мішка Теді, і я думаю, брелочок сюди зробити, прикріпити на що-небудь.